Масаж лінгам. Стародавня тантрична практика масажу пеніса. Її викладали лише особам блакитної крові або шаманкам, бо вважалося, що масаж лінгам – це влада над чоловіком. І я вам скажу, що це недалеко від істини, тому що коханки, які вміють це робити, це вісімдесятий level. Чоловік буде бігати за вами з матрасом. От саме цієї практики ми вас і навчимо вже дев'ятнадцятого травня в готелі Fantasy Cherry Twins. Це навчання лише офлайн, дуже маленька група. Ми навчимо вас тантрі, ми навчимо вас таким рухам руками і тілом, що ваш коханець буде шаленіти. Це та історія, коли ви ще не використовували ні рот, ні вагіну, а він вже на сьомому небі. Історія дуже прикольна, це знання, які вам завжди стануть у пригоді. Я вважаю, що будь-яка доросла жінка має володіти певними сексуальними практиками. І це дуже вигідно вас, по-перше, відрізняє від решти, які вважають, що сексу не треба навчатись. Ну і це неймовірний рівень емпатії пари, коли чоловік таке задоволення отримає лише з вами. Декілька правил. Перше, навчання буде на іграшках, тобто фалоімітатори, і в нас буде модель дівчинка, лише дівчинка, на якої ми будемо показувати на тілі, що треба робити. Тобто не, не буде сорому, не буде чоловіків, не буде жодних історій, ви можете спокійно задавати питання, а, все буде дуже камерно, дуже естетично і реально весело. Практика, яка зробить з вас шалену коханку. Три години навчання і все життя ви upper level. В нас залишилося лише три квиточка, тому, дівчата, думайте, пишіть, бо всі контакти будуть під цим відео, і приєднуйтесь до навчання. Це неймовірно корисно, перевірено. До речі, всі, хто володіє цим масажем, дуже швидко виходять заміж. Це теж перевірено, <laughs> тому ми називаємо цей масаж передшлюбним подарунком. Ваша каблучка вас вже чекає. Cherry Lady.